Мужики, трактори дешевіють у нас. Ой, яке ехо. Можна оперу заспівати. Файно, поставте лайк. Я старався, але співати я не вмію, тому поставте лайк. Я вам зараз покажу, що є по цінах. <laughs> Наша перевалочна база радує файними видами, хорошою локацією і чудовими дорогами. Бачите, які зразу можна провірити проходимость трактора на місці. От, я вам покажу, що по цінах є. От і до. Хлопці, доброго всім дня. Бажаю здоров'я. Показую, коротше, як є по цьому по ділу. Будете, можете мене хейтить, потім що писати різне. Я, як кажуть, ну, показую по правді, які. Розумієте, мужики? О, все, зібрався скаут, красавець. 504. А, ні, то ще старішого зразку, з новішого зразку буде з бистросйомами. Тут іде без бистросйомів. Це йде по оцінці, це я не знаю, буде яка ціна. Коротше, хлопці, дивіться, що є. Якщо у вас 10 соток, 20 соток, можете розглядати такі мотоблоки, мототрактора на базі мотоблоку. Перевага в чому? Швидко, якщо. Перевага в тому, що вам все мотоблочне навісне підійде. Якщо ви берете трактор з трьохточки, вам ще треба на півтори, на дві штуки баксів накупити комплект хороший для ну, навіски. Тому що фреза 250 доларів, там 200 можна сторгувати. Фреза на трьохточку мінімум 800. Так по всьому. Коси, плуга, фрези, сажалки, все повністю. Тут мотоблочне все дешевше. Воно не розчитано на великі площі, воно не розчитано на там або оранку, або щось таке, ну, де важко робити. То ви собі під сраку помічника купили і собі для себе сугубо свої роботи, воно не ресурсне, тобто тут немає 10 тисяч мотогодин, і він відходить. Хоча я знаю, що в людей відходжує така техніка теж, в кого руки не із жопи стоять, і мототрактори старі, які така була ще коробка, взагалі як мотоблок, без цієї куліси, що вибивала постійно передачі, зубри по 5-7 років працюють у людей. Я особисто знаю таких фермерів. Но <clears throat> фактом, от якщо у вас для власного господарства, і вам просто треба трохи пожаліти спину, не ходити з мотоблоком, то от варіант. Там може бути з комплектом, ну, в 3 тисячі, по-хорошому, в 3 тисячі доларів ви візьмете собі трактор і повністю до нього все. На картошку, копалка, сажалка, фух, фреза і що щось докупите. Буде у вас все комплект вже закритий. От. І візьмете там, ну, якщо самого дешевого брати, взагалі там від 2000 починаються самі дешеві, прості Ото 84 тисячі гривень, від 85, ну отак, плюс-мінус, там я буду казати в доларах, бо той курс гривні за сьогодні, як то кажуть, гривня 40, а завтра гривня така, що будемо її на стіни клеїти вместо обоїв, чи грубку топити. Ну, хто знає, як то кажуть. <clears throat> Тому кажу ціни в доларах. Кажу ціни в доларах. Інфляція, бляха, мать її. Вот. Теж мені люди пишуть, звертаю, я от 5 років назад 7 купляв там за 40 тисяч гривень трактор, а зараз він стоїть 85, ви бариги охерели. Ну, я знаю, що людина, певно, взагалі не дивиться на цінах продукти в магазині. Бо тоді будуть бариги всі, абсолютно. Звісно, да. Тільки ми самі, да, винуваті. Ну, коротше, не суть. Дивіться, отакі. Якщо у вас вже трохи є, як то кажуть, трохи є роботи, трохи є роботи. А якщо у вас є там якийсь гектар півтора, або ви там працюєте на себе, на сусіда там ще поробити йому, там тому, вже трохи об'єму більше, він трохи вже буде бігати більше на рік по мотогодинах і трошки більше землі. То беріть таке, дивіться, трьохточкове навісне буде. Трьохточкове навісне — то вже інша робота. Хто хоч якось зв'язаний з такою технікою, той знає, що одна точка, то на огород собі два рази на рік, а то вже таке можна щось поробити. Коробка вже не злітить, там, не сипеться. То якщо мотоблочні коробки дать просратися, то вона розсипеться. Тут такого вже немає. Знову ж таки, він же на ресурс якийсь має, запас потужності має. То коробка як в Шифенг, вони дуже надійні насправді, за свої гроші дуже надійні. Такий от трактор можна взяти ну, було від 2600, зараз, по-моєму, на 100 баксів піднялося, але все одно можна взяти, умовно кажучи, по ціні мототрактора, да, він буде без нічого. І сюди треба підбирати навісне. Тут іде коробка така, зараз про навісне розкажу. Коробка йде з трьохточкою шифінговського типу. То вона не шифінг завод, але вона зроблена так само. Я зараз залізу, покажу. Ну от шифінг стоїть, ось. То вже йде коробка його. Така сама. Чулки тонші, тут чулки грубші. От, рама тут сотий швеллер іде, такий більш іде. Ні, тут не сотка йде, по-моєму, тут 88. Сотка йде в Кентавр. Кентавр, до речі, швеллер грубший. Ось. Іде сотий швеллер. Сама рама. Ну, то теж кентавр, таку саму ціну. Ось, бачите, така рама йде вже. Ваги більше має. Десь по вазі він вже не буде як мотоблочний трактор. Буде важити десь вже в районі 800, 780, 820 кіло. Плюс ще додавить грузи, вже ви виходите, ну, на тонну не вийдете, но майже. Вже можна якимось однокорпусним плужком якось вміняємо поорати цією трьохточкою. <clears throat> Фрезу треба брати лайт облегченну. Копачку треба брати або маєте однобункерну, або щось з України облегченне. Сажалку треба брати трясучку.
По транспортерну куди йому. Ну і коси теж на них є, облегчені. Віракса, понятно, що він не потягне, але вони є наші коси українські, вони і дешевші йдуть. Тако плюс-мінус можна вписатися, наприклад, можна взяти плужка там до 10 тисяч гривень, однокорпусно там ще дешевше. Можна взяти за десятку копалку, можна взяти трясучку 50-ку, хорошу, ДТЗшну, ну, на 50 захват. По сажалках я не пам'ятаю, які там ціни. Ну, коротше, трохи буде дешевше навісне все одно, ніж на Донфенгі, там, на великі. Облегчена ціна, вона так само фрези лайт завеземо зараз по 680, по 650 доларів будуть. Теж можете комплектувати на весну вам фрезу, супер все буде. У вас козирно по житті, як то кажуть. І ось безпроіграшний варіант. Він може і в поле йти, і на огород йти, і всюди йти. Універсальний солдат, як то кажуть, Шифенг. Ціна питання від 3000 самі старі моделі. Ціна питання з новими цими вже з блокіровками і з примусовим таким гідравлікою в районі зараз 3,5, але там ціна на зиму завжди трошки піднімається. Ну так, в принципі, 3400, 3300 з заднім приводом і 4,5, відповідно, там плюс знижка з повним. З повним приводом то взагалі танк. Дивіться, яка коробка. Дивіться, яка коробка, дивіться, які в нього чулки йдуть. Ну, по суті, як в ДВшці. Як не менше, як кентаврі цьому за шістерку баксів. Коробка передач. 8 передач. Понижена, повишена, вмикає окремо. Насос на гідравліку. Суцільна ванна. Ну да, ну то в багатьох таке примусове навісне. То на 300 ваги йде. Метр 20 колія йде. То він може все на всі задачі. Ось все, що може отой кентавр за шістерку, все може цей. З мінусів комфорт, гідрача нема, біцепси накачаєте, коли ви будете баранку крутити. Дуже шумний, може там трошки втрачається на пасах потужності, понятно. Но все одно, за рахунок його ваги він може наравне тягатися з трьохциліндровим, і навіть якісь трьохциліндрові менші, типу сінтайчиків, там навіть їх легко перетягне. Ми провіряли, тросом сцепляли, ну тако на першій передачі, щоб попробувати. Він, вага його грає. Тут навіть не сотий швеллер, тут вроді 120-ка йде. Да, і бачите, який йде? Тут іде метал. Ну і так само тут по всьому. От кардан іде. Бачите, такі хрестовини. Ось о, роздатка шарова. Все. Тобто, то дешево і сердито, як то кажуть. Ну, відносно дешево, понятно. Ну, це вже техніка, яка може і орати, і в полі, і фрезити, і все. З мінусів, звісно, такої техніки, то нуль. Ну, відносно нуль комфорту, тому що він дуже шумний. Немає гідропідсилювача, виворіт в нього невеликий.
Плюс одноциліндр, понятно, чому ще не люблять ремні, тому що ви там на одному циліндрі, ви даєте оберти на двигун, поки воно розкочегариться, як то кажуть, поки він розженеться, поки двигун набере оберти, то і займає якісь там 5, 7, там 10 секунд. Коли в трьохциліндровому ви продавили газ, секунда, і вже маєте оберти на коробці передач. Плюс ремні, тобто він, тако йому треба, як поїзду, трохи, трохи дистанції, щоб розігнатися. Вот. Ну, то з мінусів. Ну, понятно, одноциліндровий мотор, він все одно трохи більше жере соляри. Він іде, гріє його, тому що там великий об'єм, один баняк, і все одно мотор ти гріє. Зараз вже зробили, бачите, передній радіатор з кулером, який рециркулює по системі, охолоджуючи рідина, щоб трошки, бо закипало влітку, коли жара мотори з заднім радіатором. Закипало у людей, треба було час, щоб він охолов, навіть на антифризі. Тому теж такий нюанс, маєте на увазі. Но саме страшне, якщо ви мотор закипить, у вас прогорить прокладка. Прокладка там десь в зіпі вона лежить під головкою блоку, вона прогорає. Прогорить прокладка, поміняли, пошурували далі. Перегрузили трактор, ремінь порвався. Купили ремінь за 150 гривень на базарі. Пошурували далі. Все, це всі його поломки. Ну там десь може якісь, десь масло звідкись потече, якийсь сальник, як в китайцях, або там може там по електриці та гірлянда трохи десь закоротить, бо датчик будь бракований. Вот. Ну, такі моменти можуть бути теж. Поняли, тут як зроблено воно то болотом буде закидати то проводку ту. І з часом, ну якщо її нормально не зробити, не заізолювати, то з часом теж прийде борода. Гофри ті теж диряві. Ці гофри, вони, ну, херові, я ж зараз покажу. Ці всі гофри. І ну ця ще. О, бачите? Тут вона йде така, ну, ці гофри йдуть з дирками з заводу, так треба. Во. Ну, по цьому все, недостатки, які устраняються там за годину часу, за буквально там, ну, безплатно <laughs> можна їх устранити. З тим, що в гаражі лежить. Ремонтопригодність. Вот шифінга преимущество. Дешевизна в експлуатації і ремонтопригодність. Ось то преимущество шифінга. Якщо вам же треба все ж таки без ремнів, ви вже маєте трошки бюджету на то, то дивіться, який нюанс, що маємо тут без ремнів. Ну, на сьогодні, я ж кажу, на зиму завжди ціни піднімаються. Такі сінтайчики можна було взяти 3650 віддавалося, 3700. Зараз мінімальна ціна на сінтай йде 4 тисячі. На жаль, ну так на зиму завжди. Вот. Ну, знову ж таки, можуть бути знижки, там набирайте, але я вам кажу, що вигідніше все купляти трактор влітку. В кінці літа, на початку весни. Ой, на початку осені.
Сінтайчики, задній привід 4. Я буду округляти ціни. Задній привід 4, передній привід 5. В чому відмінність тут іде? Є два типи тракторів. Отакі, як Кентавр, отакі, як цей, он Булат називається в Мініагро, у нас називається Форте. І отакі Сінтай. Ці дешевші. Тут 5, тут 5700, 6. Кентаври там по 6, ну там 5900. Різниця. По-перше, мости. І тут мости. Коробки передач. Шестерка на одному важелі всі. 8 передач. Тип з'єднання. Розколюєте, міняєте муфту потім. Ну, там гібка муфта стоїть між мотором і коробкою. Тут на валові пряме з'єднання йде без муфти. Тут на муфті. 24-ки, такі маленькі сінтаї на менших колесах, всі на муфті. Вони можуть називатися по-різному. У кого Булат маркує, хто Terraforce, там, хто ДМТЗ. Вони не погані, не гірші, ні кращі, ні одні, ні інші. То вже берете фірми, які довіряєте, і де вам дизайн капоту подобається, і кольора файні є. Тому що фактично КМовські мотори, оці коробки, воно однаково. Ці мости такі во. А такі во теж. Бачите, різниця. Ото вже така ж коробка, по суті, як і в Кентаврі. От, тут тільки що одна швидкість ВОМу іде. 8 передач і широка колія 1,20 м, відповідно, більші, вищі колеса, відповідно, вага трактора. Навісне теж, бачите, різниця. Це о, кілограм 300 там піднімає, це півтони піднімає на навіску. Потужність гідроциліндра, який всередині стоїть, теж. Тобто, це теж більш для себе по невеличких таких неважких роботах. Це вже можна заганяти на поле. Тому що от такого трактора Шифенг спокійно переможе, переважить за рахунок ваги. От. Тут вже, як то кажуть, трактор можна заганяти на поле, можна їм робити все, там, вплоть там, до 5, 7, там, 10 гектарів, хто як працює, але він може все робити. Дуже понятно, що міні-трактор іде, але все одно. То, що стосовно таких. Так, тепер йдемо. Коротше, ви поняли цінову діапазон від 4 задній привід, повний привід від 5, і самі такі круті, от рахуються такі ціна якість, що беруть люди, отакі кентаври 6. От, проміжуточний варіант є 5600, той як Форте. От. Тут 24 сороковки. Якщо у вас виходить <clears throat> плюс-мінус, да, і треба щось надійне, якісне, більш таке дорожче, но щоб воно було не завищена ціна, не, там, не брендове, то беріть. Ну, Оріон непогані, ми їх не продаємо. Є Кентавр, то, по суті, аналог, воно те саме. В мостах, коробці, мотори, тут всі йдуть. Вони 24 40 на одному шасі. 6, по суті, йде 24, там, ну, 5 SX, та дешевше йде трошки S, і 6600 йде 40. Різниця тільки сугубо в моторі. Тут 4 баняка, там 3. Шасі ходове провірене, то ДВ, ДВ 244 повне, такі тракторці, 40 ДВ, ото і та ж сама ДВшка.
Воно називалось ДВ, зараз ребрендинг зробили, називається Кентавр. Той самий постачальник, місто Дніпро, Україна, і вони вже на ринку більше 10 років трактора. Відповідно, і комплектуючі запчасті на них все є. Я б радив дуже брати Кентаврика, бо тому що вони, ну то по людях видно, розумієте, людина, трактор не нуждається в рекламі. Я тільки закидаю відео, там мене побачив, о, у вас кентаври є, там чи є кентаври, є, да, які треба, такі, все, везіть. Не треба його там переубіждати, і там якийсь новий там ті ж РДшки, вони недавно з'явились, там Terraforce, ще є, там людей питання, а що це таке, як воно буде працювати, а щось нове, і не так далі. Я не кажу, що вони гірші, але тут вже дзвони є, заказую, все. Всі знають їх болячки, всі знають плюси, мінуси. В інтернеті повно тих відео про ті ДВшки. Тут навіть я не буду особо балакати. Скажу тільки, що по комплектаціях є зараз сама жирна комплектація. От з таким розподільником, дві пари. Бачите, слава Україні, все як має бути. Циліндри, примусове навісне є, плаваючий режим є. Є з дводисковим щепленням, є з однодисковим щепленням. Ну і широкі, вузькі скати відповідно. От. То, що стосовно кентаврів. Так само, в принципі, я ж кажу, Оріон просто у нас нема, скаути. Ну, то вже комплектація. Якщо вам треба трактор з реверсом, реверс топсі, яка там стоїть доплати. От скаут вже такий аналогічний буде, там 7900, він зараз по знижці йде. Взагалі 8100 продавався, скаут 40-ка. Має реверс на коробці. І тут вже, бачите, зроблено все по комфорту, більш набагато. Коврики, бак пластиковий, все, ну, компоновка, ергономіка, там сидіння, ну таке, нюанси такі. Зроблено більш, воно ліпше. От. То, що стосовно сороковок. Джинма теж як варіант. Тут таке проміжок. Ну, дивіться, а якщо вже треба щось брендове вам, якщо вам щось треба топове, то я раджу взагалі, дивіться. От Донфенги і ДТЗшки. ДТЗшки зараз файно зробили знижку на них. ДТЗшки <clears throat> файно зробили знижку на них. Донфенги, G2, обичні. Тут же бюджет вкладати треба від 7 тисяч на 24-ку. І, в принципі, сороковка крепка від 9 буде. Ще можна подивитися 50-ку скаут, дуже толково. По 50-ках то віддільна історія, я десь робив відео. Запитайте, я вам скину. Ну і, звісно, кабінники, тут все зовсім інше. Хронологія. Зараз дивіться, <clears throat> поставщикам невигідно возити кабінники 24-ки. То, що у нас там полишалось кабінники 24-ки, то хіба Рік випуску буде 23-22 по оцінці. От є Ловоли. Вони в ідеальному, кстати, стані, взагалі супер, 21 рік. Вот. Тако в остальному кабінник, файний кабінник. Буде стоїть десь, ну, готуйте десятку зелених, якщо хочете кабінник, хоч типу Дтз 5404, Ловол 40-ка, там 35-ка, той же самий NA 40-ка, ну щось вже ліпше. Скаут той самий, він там 9 900, там, щоб був реверс, щоб була кабіна не така, як в Джинмі. Я не пойду туди вже в болото, але ви бачили кабіну в Джинмі, я робив відео окремо по кабінниках. Там детальніше про це розказував, я ж кажу, можу скинути посилання. Ну, факт в тому, що печаль, печаль. Тут же з людиною себе чувствуєш, коли в тій кабіні сидиш. Ну і знову ж таки, там ходовка, щоб була не слаба, не з 24-ки. Мости, щоб були такі, бачите, посолідні. Ось. Якщо то буде такі кабінники до, виходить, 2-2200 ваги, 2 тонни, в районі 2 тонн. І коробка 8 на 8 передач іде. Може бути, ну, во всіх переважно є реверс. 8 на 8. Є кабінники ще люкс сегмент, преміум. То йде у нас Ловол, КТКБ модель, NA, новий той ТБшка, Дтз 5504. Тут відмінність в чому основна? Що вага йде від 2,5 тонн і вище. 2600, 2600, там 2700 Ловол, Дтз і NH там 3 йде 100 взагалі. От. І трансмісія йде. От. Перша, друга, третя, понижена, повишена. А, ні, та понижена, повишена, середня. Перша, друга, третя, четверта і реверс. Тобто маємо 12 на 12. Потужніше коробка, де більше діапазонів. І більше. Ой, хтось. А, то я включив. Блін, то я включив і хуй його знає, як його виключити. Все. Вибачте, мене сьогодні нерви беруть. Цілий день, бляха. Трохи дзвонять люди. А, не, сильно хороші. Буває, дзвонять. Вот, якщо, коротше, вам треба такі вже кабіни, які може там замінити якісь роботи, які робить МТЗ, то дивіться, або 90, або воно, якщо 50, то от такі по вазі треба десь по вазі і по трансмісії. Бо на такі роботи, на важкі, там треба, щоб було багато передач, щоб ви собі вибрали комфортну передачу для руху. Не хватить той коробки, щоб восьмерки. Вот. І, звісно, більше передач, менший знос на кожній передачі шестерні, то йому елементарна фізика, та коробка більш довгоживуча, довговічна і понижені, вони йдуть там міцніші. Ну, коротше, ви поняли. Значить, коробка така більш професійна, рахується більше передач. Чим дорожче трактор, тим більше трактор, тим більше має бути передач. Ну, там є 130-ки, 140-ки, там по 40 передач, по 30 передач. Ну, тобто там вже є, вже відповідно, Передач побільше. От, ну, в принципі, по кабінникам все. Такі от готуйте 15 штук. 15, з 15 до 18 тисяч ви можете взяти любий. Ну, майже там в цьому діапазоні Ловол, Дтз, Ката, NA. З таких, з більших, з крепших тракторів. От, то, що вам буде треба. От, тому, хлопці, звертайтеся. Допоможемо вибрати, допоможемо підібрати. Такий тракторець, щоб вас влаштував. Доставка є безкоштовна, без передплати. Розрахунки всі на місці. По приїзду техніки, документи, реєстрація, все робимо. Є різні моделі, я кажу, як і нові, так і уціньонні 21, 22, 23 рік. Що є по наявності, то, хлопці, питайте, допоможемо вам, підберемо і так далі. Ну, всім бажаю гарного дня, доброго здоров'я, бережіть себе, до нових зустрічей.
Мужики, мої вам вітання. Знаходимося на оптовій базі. От, хочу вам показати, скільки є розібраної техніки даної. От скаути, 50-ки з кондиціонерами, всякі сінтаї, і шифінги, джими. От. Площадка забита, постійно получаємо техніку, фронтальні навантажувачі, борони, плуги, культиватори, вся техніка є в наявності. Також ще є велика лінійка квадроциклів, кому цікаво. Так. Наше включення. От. Приїхали фрези нові, бабак, вабак. От такі, типа куполовою краскою покрашені, ну то такое. От тут балки лежать, от рами, БНок, там бешок, всякі коробки зберігаємо. От розібрані скаути, та оновлена модель. Також маємо велику лінійку ловолів з кабіною 244, обичний, реверсний, 504, в старій морді, в новій морді з кондиціонерами, без кондиціонерів, з примусовою, з обичною гідравлікою на таких великих кабінах. Ну, шикарна техніка за свої кошти. Ну, от так якось. От, покажуся, пройдуся по задньому плану, щоб захватити вам чим більше інформації видати. От, Ловол 504 в старій морді. За нього багато хто спрашував. Ну, стара кабіна, ну вже з кондиціонером. Якби От, ну, навіска ще не примусова, комплектується вже доповнительним розподільником для гідропар. От уже Ловол полтинники вже більш новіші, з примусовою гідравлікою, з циліндрами. Також є от топ Ловола вже з виносним рычагом управління, з задньою навіскою, вже собі спокійненько самі щепитись, розщепитись, вже ніякої допомоги не треба, не треба відкривати заднє окошко і тому подобне. Також якось отак. Також маємо лінійку велику для любителів МТЗ Білорусь. Той, хто хоче собі такого тракторця придбати, можемо дати контакти, з ким зв'язатися. Якби є 892 і 92.1 і 952.3. От. Ця лінійка, вони плюс-мінус всі однакові. Що <laughs> передній міст скрізь однаковий, відрізняється просто резиною. У 892 турбіна, а 92, а 82, ну, якби обичний трактор, якби отакий. 21-22 рік. Отака кабіна. Ну, з виду вроді би нічого, а тут воно все отак. І білорусами воняє, і по цей же день. Ну, що я вам сказати можу, якби. Якось отак. Так що така теж техніка є в наявності. Якби вже пластикові баки, ну і тому подобне. Ну, то ж все мелочі, так що телефонуйте, замовляйте, бо буде хороша ціна. Ну, якби хто собі шукає для трактора, для тяжелої роботи, для пахоти, звісно, МТЗ це там буде сила. А для всього остального там є друга лінійка тракторців. Вон новинки Скаут 90, там Дтз 50, там Енейчики 40-ки, 40-ка з кабіною, з кондиціонером, обшиті крила, все якби все чотенько. Так що набирайте, цікавтесь, робіть замовлення. Будемо доставляти вам хорошу техніку до Нового року. Так що всім добра, всім удачі, да. Будемо закінчувати, якби тоді до зустрічі і до нових включень. Все. Всім пока.